Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розповісти вам про мої графічні романи з моєї книжкової полиці. І перше, про що ми поговоримо, це графічний роман Серени Бласко «Справу веде Енола Голмс». Це серія книжок, їх три частини. У кожній розповідається про сестру Шерлока Голмса, яка вирішила піти шляхом свого брата і стати теж детективом. Енола Голмс сильна, розумна та кмітлива дівчина. Вона вивчила мову квітів і вміло розслідує справу за справою. Тут дуже гарні малюнки. Тут дуже гарні малюнки. Я рекомендую цю книжку. Я спочатку подивилася фільм, який мені дуже сподобався, а потім загорілася собі придбати такі книжки у магазині. Тож, я скажу вам знову, рекомендую цю книжку і переходимо до наступної. А далі Фібі та Єдинорозя від Дани Сімпсон. Їх тут теж три частини. Третя частина трішки менша і менше важить, ніж інші. Малюнки тут простіші. Малюнки тут простіші, ніж у Енолі. Напевно, Дана Сімпсон особисто не парилася по поводу малюнків. Вона там не сиділа півдня, щоб малювати. По обкладинці ми бачимо, що дівчинка на ім'я Фібі дружить з єдинорозою на ім'я Меріголд Розкішні ніздрі. Чому вони розкішні, я не знаю. Це яскраві тут малюночки. І ця книжка дуже позитивна. Історії тут кумедні. Є окремі листки, там якісь кумедні історії. Я рекомендую цю книжку. Я рекомендую цю книжку, а також, поки я не забула, тут у кожній є майстер-класи з малювання коміксів. У першій частині тут як малювати Меріголд і як малювати Фібі. Далі Зроби іграшку на паличці Меріголд розкішні ніздрі і зроби мультфільм у блокноті. Далі. Приготуй перекус для єдинорожичої піжамної вечірки і цікаві факти про єдинорогів. А також створи власний мальопис з інструкцією. У другій частині «Життя на повну» як малювати вирази обличчя. Це перша сторінка, там ще одна сторінка є. І зробіть блискуче яскраве печиво з єдинорожих кавельок. Нащо робити печиво з єдинорожчих кавельок? А також робимо орігамі дальньої родички Меріголд, щасливої конячки. Хто любить орігамі? Мій тато. І нарешті третя найменша частина. Що у нас тут? Тут у нас більше героїв. Тут повторюється, як намалювати Фібі, як намалювати Меріголд. Повторюється. Намалюй другорядних персонажів. Тут Макс Дакота, Флоренс Прикрі Ніздрі і Гобліни. Насамперед, Флорен Прикрі Ніздрі – це сестра Меріголд Розкішні Ніздрі. Ніхто не знає, чому в неї прикрі ніздрі. Я цю книжку рекомендую, тому що вона дуже позитивна, а 3 роки у нас вже позитиву не було ніяк. Наступна книжка теж детектив Сестри Греміє. Тут теж гарні малюнки. Зараз покажу малюночки. Ось, к примеру, візьму. Тут теж гарні малюнки. А це детектив. У першій частині розповідається про те, що Сара, Касіопея і Люсіль знаходять на горщі фотографію вагітної матері і думають, на кого вона чекала. Ну, здогадуються.
Ну, ця книга, перша частина, я вважаю, що це більш на підлітковий, ну, вік. І тому що тут був один нюанс з вагітністю, а так, все нормально. Наступна частина більш така загадковіша. Ось кохання Касіопеї. Тут посередині вона. Ось Касіопея. І тут вони розслідують, хто, ну, вони розслідують привида, який блукає руїнами і калатає у дзвін по ночам у старій церкві. Я рекомендую ці книжечки. Перша частина, я вже казала, більш для підліткового віку. Але мені так сподобалося. Рекомендую ці книжечки. Далі. Книжечки Жіже Карбон, Музична скринька. Їх три частини. Ласкаво просимо в Пандорію. Це перша частина. Друга. Таємниця Кипріяна. І третя частина, яка мені більш сподобалася, це У пошуках джерел. Читаємо анотацію першої частини. На свій восьмий день народження Нолла отримує чудовий подарунок – музичну скриньку, яка належала її мамі Анні. Яка чарівна мелодія! Але якщо придивитися, всередині видно дівчинку, яка розмахує руками і кличе на допомогу. Нолла виконує її поради і зненацька зменшується і потрапляє в музичну скриньку. Так вона відкриває для себе Пандорію – фантастичний, однак небезпечний світ. Чимось нагадує мультфільм Джуманджі. Мені так сподобалось. Фантастична книжечка. Малюнки тут теж гарні, теж наче акварельно намальовані. Я займаюся малюванням. Тож знаю, як виглядає акварель. Рекомендую ці книжки. Я навіть захотіла собі таку ж саму музичну скриньку. Наступна. Трішки розбавимо тему. Це Бріна і банда котячого сонця. Позаду книжечки бачимо розшук Бріни.
Малюнки тут самі собі теж дуже яскраві. Мало не як у Фібі, але вони трішки складніші, ніж у Фібі. Тут розповідається про кішечку Бріну, яка мало не втекла від своїх господарів, і вони вирішили посадити її на повідець біля їхнього дому, а потім відв'язати і вивезти додому. Але вона з цим не могла змиритися і вирішила втекти. Так вона і зробила. Втекла і приєдналася до банди котячого сонця, безпритульних котів. Далі, що з нею було, я не буду спойлерити, будете здогадуватися самі. Сама по собі книжечка весела. Я її рекомендую. І вона теж позитивна. Тут мені більш за все сподобався цей маленький чорненький котик. Смішний такий. Ну, я вже сказала, що рекомендую. І переходимо до наступної, більш загадкової. У минулому році вийшла нова книжка, графічний роман «Сад фей». Перша частина «Хранителька фей». На жаль, другої частини немає. На жаль. Буду чекати, з нетерпінням її чекаю. І подивіться на цю красу форзацу. Це квітки, з яких феї роблять мед. А зараз перелисну на інший форзац рослини, які феї використовують для своїх отрут. Малюнки тут самі по собі теж гарні. Ось вони, гарні малюнки. Позаду книжки тут у нас правила хранителя фей. І родзинка не тільки форзац, а й те, що є наче рукописні записи хранителя фей, тобто його щоденник. Тут наче скотч є. Тут скотч є. Це дуже загадкова книжка. Тут дівчина знаходить сад, де живуть ось такі феї. Ось, ви бачите, жовтенька — це феї.
І на останнє. Родзинка нашого відео для шанувальників Gravity Falls. Дивногедон. Кіноісторія в коміксах. Перша частина кіноісторії в коміксах. Маленька книжечка. Три історії. Друга теж три історії. І останнє, те, що мені більш за все сподобалось, також як Дивногедон. Загублені легенди. Абсолютно нові пригоди у суперобкладинці. Таких історій там немає. Там у мультфільмі такого немає. Ось воно без суперобкладинки. Знак запитання блискучий, який тече. Малюнки. Тільки ось тут малюнки відрізняються. Тут вони різного. Ось. Це я приміром показала. А там вони різні. А ось візьмемо приміром це, то тут як в мультсеріалі. Обожнюю моторошні загадкові історії з ноткою сарказму. І маленький секрет. Шанувальники Gravity Falls, я з вами. І ось книжки на моєму столі скінчилися. І, тобто моє відео добігає кінця. До зустрічі у новому відео. До побачення!